Акція «Теді у вишиванки» – це унікальний український проект, який об'єднує дитинство і національну ідентичність, який об'єднує дитину і цілу країну. Через м'яку іграшку ми маємо можливість ідентифікувати себе в унікальному <clears throat> етнічному національному одязі, який розкриває нам всі грані нашої неповторної культури і стає новим українським феноменом. Проект є частиною великого дворічного проекту підготовки дитячих психологів, фахівців в роботі з травмою, в роботі з <clears throat> подоланням наслідків військової інтервенції.
На перший погляд, мила, приємна, м'яка дитяча іграшка. Але з огляду на ті сенси, які вона транслює, добра, тепла, позитиву, миру, злагоди, національної ідентичності, вона перетворюється на надзвичайно потужний елемент енергетики. І, звичайно, Чернівецький університет дуже радіє з того, що першою локацією цієї виставки стала саме наша резиденція, оскільки університет завжди підтримував, завжди всіма силами був на боці проєктів, які транслюють добро, патріотизм і найкращі почуття.